Ліна Костенко Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпандур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми, ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі горобі, Цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу шукать, бо в цьому схибиш, то вже навіть.